Привіт, я Артем Сохацький, дякую, що зайшли на мій канал. Сьогодні грає футбольний клуб Полісся проти Кривбасу. Лідери чемпіонату на даний момент, і сподіваюся, Полісся буде лідером до кінця чемпіонату і обов'язково буде в тройці. Що я хочу сказати? Те, що буде цікава гра, познімаю вам трохи, під'їду на фан-зону, щоб ви побачили, як в Житомирі підтримують Полісся. Тому всім дякую за вподобайки, коментарі, полетіли. Також хочеться ще зробити невеличкий подарунок Дмитру, який підтримує канал. Тому зараз придбаю футболочку ікс ель ось таку. І сьогодні футболістів Кривбаса попрошу кожного розписатися на ній і відправлю йому. Що ти скажеш? Норм? Це, знайомтесь, це Даша, а ви бачили її відоси. Тому е- ми працюємо разом на магазині Kids Store Єва, тому треба іграшки, залітайте, купуйте. І що, є фут... Да, ікс ель? Є ікс ель, да? Все, забираємо тоді ікс ель. Все, футболочку придбали. Е, зараз треба ще маркер, е, тому що, блін, купив минулий раз маркер і десь його загубив. До речі, зараз на стадіоні зустрілися з, з, з Саньком. Писав, що прийде за Озерного на цей матч, буду дивитись, тому обов'язково з ним зустрінусь і подивимось футбол. Сподіваюсь, що Полісся сьогодні забере три очки в копілочку собі і стануть лідерами чемпіонату. Нагадати те, що в Кривбаса двадцять шість очок на сьогоднішній день, а у Полісся двадцять п'ять. Також де третє місце замикає Шахтар Донецьк, але в них є гра в запасі. Якщо не помиляюсь, у них двадцять чотири очки. Тому їду вже зараз на фан-зону, там підзніму відосик. І потім заходьте в мої соціальні мережі, як TikTok, Instagram, та дивіться різні відосики, підписуйтесь. Також підписуйтесь на Kids Store Єва. Всі ми раді, всім бажаємо добра, щастя, здоров'я і всього найкращого. Так, залітаємо в Аврору, треба маркер. Так. Так, так, так. Ой-ой-ой, вибачте. Так. Все, як ви зрозуміли, маркер на базі, можна вже їхати. Також хочу вам повідомити корисну інформацію, що Kids Store Єва, магазин дитячих іграшок, за кожен ваш репост з відміткою магазину ми донатимо двадцять п'ять гривень на автомобіль для зе ес у. Вже зроблено було сто шістдесят репостів, і ми там закинули близько там, скільки там, чотири чи п'ять тисяч гривень. Тому продовжуйте робити репости в Instagram з відміткою нашого магазину, і ми відразу донатимо. Всім дякую. Під'їжджаю на фан-зону, тут Паша Легенчук, незмінний ведучий, постійно на фан-зоні, тут е- красавчик, реально красава.
Е, дуже сильно класно спілкується з людьми.
Кожного своя методика. Льоша, де ж ти?
Пояснюю все, тому залітаємо.
О-о-о!
Так, фа, ф, фан-зона.
О, нові люди нам такі потрібні на фан-зоні.
Так.
Дивись, що робить, а?
Паша тут.
Красунчик, дивись, зупинив ще й м'яч.
З... Вон пацани, от.
Я думаю, що одразу подарунок, одразу, стовідсотково.
Паша.
Можеш повертатися до нас. Я думаю, що ти можеш конкуренцію Чистякову скласти, це однозначно.
Що ти постійно на фан-зоні втикаєш, да?
Хлопці, хто е, поклав куртки свої, вдягайте куртки, щоб я не бачив, що ви роздягнені, добре?
Красава. Не холодно?
Коли ви берете участь, тоді роздягайте.
Ти, ке- ти кепку виграв?
Зараз ні.
А? Кепку виграв чи купив?
Ви мені потрібні ще одинадцятого числа, коли ми будемо грати з Металістом дев'ятнадцять двадцять п'ять.
Купив, так? Я зрозумів. Круто, круто.
Ваша підтримка дуже необхідна.
Я зрозумів, круто.
Красунчик, майже, бачите, футболка вожака, е, ватажка нашої зграї. Усика, до речі, яку ви можете придбати у нас в фаншопі, який працює. До речі, в фаншопі ексклюзивні речі, які для вас ми готуємо постійно, щоб ви е, мали можливість носити улюблену атрибут. Є?
Так, такі носочки. Не треба, дякую, так.
Ні, хочу, хочеш, подаруй своїм підписникам комусь.
Добре, дякую величезне, да.
Да, ти їх виграв, це твої носочки, давайте оплески Сохацькому.
Дякую, дякую, дякую.
А зараз він придумає, куди, кому їх віддати і що зробити.
Да, дякую.
Хто на тебе підписаний?
Так, сьогодні підходжу до житомирян і питаю, е, от вони звертаються до футболістів, що вони конкретно хочуть їм сказати. Тому ці відео е, переходьте, дивіться, дивіться в моєму TikTok та Instagram. Так, фанат Дмитра Шестала, що ти сьогодні виграв?
Я виграв плакат Василя Грицюка.
А що, а покажи ще там, ти вигравав.
Так. Подожди, я зараз. Так.
Так, це на ютубчик, це на ютуб канал. Ти підписаний на ютуб канал?
Ну да, я відосики дивився про футзал вчора.
Паша, о, все, о, круто, реально.
Так.
Покажи, відкрий. Офигеть, крутяк, реально. Молодчага. Ой-ой-ой, ой-ой-ой. Хорош, хорош.
Ви що, до гола граєте? Ну, пан, та ти дай, ти що їх пресуєш, дай їм хоч вийти зі своєї сторони. Чи сильно не лупи, у нас люди гості. О, бачиш, лупи вилізає. Е, Сохацький, давай зробимо челендж. Хто забиває тобі гол, п'ятдесят гривень донатиш на ЗСУ.
двадцять, двадцять п'ять.
двадцять п'ять?
Нема.
Все, ну ми віримо, що ти це зробиш, так?
Можна я сейчас постараюся? То я сейчас.
Ні, я за репост, я за репост.
Я сейчас.
двадцять за репост, кіт є, вибачте так.
Ні, а то інше. Зараз ми не можемо робити.
Кто прокидывает между и забивает гол сразу, тогда получает бесплатную игрушку в Kinder Ева.
О, все, все, є, є.
Давай, познімаю.
Можно я?
Давай.
один нуль.
Да.
Не штовхаємось, без контакту, без контакту. Два нуль.
Сейчас буде камбэк.
Сахарський, звідки ти? Дай вийти хоча б з цієї сторони. Добре, хто тобі? Ну нормально, нормально, хлопці, як брати приклад. Ой-ой-ой.
У этого.
Ну що, влетів то було дуже потужно.
И ты з вчорашнього дня. Понятно, я ще не кажу, що
Майже не вийшов м'яч. Ну що, давайте оплесками підтримуємо наших хлопців, вони намагаються зробити якісно, яскраво, і в них то виходить. Видно дизайнер просто у нас сьогодні. А, привіт, Сахарський, що не вистачає поля футбольного, тут і копав. Ну що, друзі, ми готуємось потихеньку, тому що, нагадаю, п'ятнадцята нуль нуль у нас в рамках тринадцятого туру української прем'єр-ліги. Гол! Є! Час матчу викладайте в Інстаграм, хештег футболмуд або одна команда тисячі сердець.
Всім пока. Давай з тобою. Привіт. Що? Ну зроби ж. Що?
Ваші нікнейми ми всі бачимо наступний.
Відосик? Так, пацани дали ще футболку, підійшли. Е, хочу, щоб я попросив гравців Полісся розписатись, тому буду також просити, побачимо, що з цього вийде. Тому що потрібно дві футболки розписати. Зробимо. Пацани, які зі мною грали в цю гру, як його, один на один, якось вона називається. Ви що, прикалуєтесь, подивіться, я весь мокрий, їду на футбол, блін, потний, що ви зробили? Заганяли старого діда, йо-моє. Звісно, круто, що у нас така фан-зона є. Я хочу, щоб ви дивилися, який рівень дав в Житомирі Геннадій Буткевич робить, та ціла його команда всім. От, хто організовує це все, от Паша, наприклад, як ведучий. Дуже мені подобається. Бачите, він постійно щось придумує на ходу. Коротше, він імпровізатор, ну, дуже на високому рівні. От якщо вам потрібно навіть якісь там, не знаю, привезти якісь там весілля чи щось, от Паша в цьому реально. А, знову ви бачите, як він працює. Е, він, блін, постійно, коротше, знайде, про що можна поспілкуватись. Тому вже під'їжджаю на матч.
Я дійшов до матчу, е, до стадіону, матч розпочався і зараз повітряна тривога. Знову Російська Федерація не дає покою Україні, не дає нам спокійно жити. І, блін, не знаю, чи будуть пускати знову на матч. Е, футболки не підписані, тому слідкуйте далі. Закінчилась повітряна тривога, ми вже на матчі. І слава Богу, що закінчилося все добре. Я так розумію, не було ніде прильотів, тому зараз будемо дивитися матч. Так, футболісти повертаються в роздягальню і зараз почнеться матч. Так, бачимо плакат «Вперед Полісся, вперед до бою, твої фанати завжди з тобою». Взагалі дуже круто. І з підписами гравців. Так, матч Кривбас на базі. Е, сьогодні судить Катерина Монзуль, як ми бачимо. Не знаю, чи це центральний арбітр. Така атмосферка. Що, ми з Дімоном вже на матчі. Футболісти вже на полі. До речі, виходять за Полісся. Так що, як тобі атмосферка на стадіоні?
Якщо без матюків.
Реально дуже круто. До речі, Дмитро військовослужбовець і був на Азовсталі. Так що захисник Маріуполя, і сьогодні вирішили відвідати такий матч. Так, все, матч розпочався.
Номер двадцять три Хрвоє Іліч. Восьмий номер Джихад Бізімана. Тринадцятий номер Лукас Тейлор. Номер двадцять дев'ять Артем Смоляков.
Йому, до речі, робить таке привітання.
І номер дев'яносто дев'ять Аріельсон Сампайо.
Вы скажите спасибо дятлу Янакову.
Так, починається другий тайм. Рахунок нуль один. Кривбас поки попереду. Так, е- поставили спочатку на точку, але так зрозуміло, що Катерина Монзуль буде дивитися ВАР. І, походу, точки не буде.
Що скажеш, а? Хорош, Козак, Козак. Ай, Козак. Козак це топ. Козак це топ. Артем Козак.
Также футбол. Не видел вообще надо. Типа. Он такой, бля, позволяет себе сделать, без, он чувствует себя уверенно, пиздец. Если он такое делает, то значит, он чувствует себя уверенно, пиздец. Типа, понял. И у него получается, понял?
Ай, здорово. И отдать.
Здорово, ти що? А, ні, вони біжать, вони біжать. Кінчився матч, рахунок один один. Кривбас таки залишається лідирувати, але сподіваємося, що Полісся скоро забере першу сходинку. Найвідданіший, найвідданіший вболівальник, що ти скажеш з приводу гри?
Ну, що я можу сказати? Грали краще, але, на мою думку, на перемогу не награли. Але я, що можу сказати, ВАР два рази втручався. Один раз, коли нам забивали гол, там оказується, що офсайда не було. Другий раз пенальті відмінили, я повтора не бачив, поки нічого не можу сказати.
А в ній а офсайд був чи не був?
Але е, нічого не можу сказати, зараз рахують же ж міліметрово.
Да.
Це треба дивитися по комп'ютеру, комп'ютер же ж там лінії розставляє, рахує. Ну, що я можу сказати? Нічия теж добре, очечко в копілочку, рухаємося далі. На перемогу, на мою думку, не награли, хоча моменти були. Там обідний вдар по, по стійку був, там пенальті, якби поставили, могли забити. Але і Кривбас там мав е, два хороші моменти. Так що закономірна нічия.
В тебе, в тебе буде влог з цього матчу?
Е, Буде, звісно, буде блок у цього матчу.
Да?
Дуже знімаю з кожного поєдинку, в мене є блок як із основної команди, так і з команди Ю дев'ятнадцять, так і з Жіночої команди.
Так що підписуйтесь, реально.
Підписуйтесь на YouTube канал «Футбол без обмежень». Всіх буду радий бачити.
Реально, дуже, к- дуже крута е, назву ти придумав, реально.
Ну, дуже довго думав над назвою. Я вважаю, що це символічно, тому що я своїм прикладом показую, що що би не сталося, живіть на повну катушку, тому що життя в нас одне і треба кайфувати, що би не було.
Круто. А це, це тобі такий пуховік видали, да?
Е, Пуховік видали ще рік назад. Ну, це більш е, так не видали, але друг подарував.
Я зрозумів. Круто, круто. Зрозумів. Дякую тобі величезне.
Команда
Е, Що, матч закінчився, і ми чекаємо футболістів, щоб розписати футболки, тому я сподіваюся, все вийде і потім все побачите. Так, Миколаєвич е, Вернидуб е, підписав. Вже один підпис є. Ще залишилося зовсім. Дякую вам величезне, дякую. Що ти, сфоткався? А?
Сфоткався. Сфоткався.
Хорош, хорош. З футболістами Полісся фоткать?
Можна.
Так, що, як тобі матч?
Чудесно, просто вау.
Чудесно. Ось так виглядає автобус Кривбасу. Полісся. Пацани, кого ви найбільше чекаєте, скажіть?
Бенні Макон.
Бені?
Бенні.
Я думав, Бойка.
Ні, ну що, теж хороші гравці. Ну, Бенні поцікавіше.
Да?
Так.
Поцікавіше, да? Чим вам подобається Бені?
Ну, доброю грою. О, голами та.
Що, швидко бігає?
Ну, да.
Да?
Дуже швидко бігає. Швидше всіх.
Я зрозумів. Будете футболку просити? Е, Пацани просили з фан-зони підписати, вже дуже багато гравців підписали, але ще чекаємо. Ось Артем Шабанов і хто є? Е, Бойка, Кошніренко. Коротше, багато гравців. <laughs> Але ми з Дімоном мерзнемо, блін, щоб, щоб, щоб автографи взяти.
Півчаса вже.
Що це що?
Може.
Нормально, нормально. От ми теж розписали трохи.
Та я, я пацанам е, на, на, на передок кажу.
Е, А, ти кажеш, так. Да. Так, тут, тут ще не всі. Тут, тут ще немає це.
Та все одно це боже. Це.
ко- А, а кого ти саме більше хотів?
А найбільше хотів Дениса Бойка.
О, Дениса Бойка тут є.
Дениса Бойка.
Да, Кінг-Конг є, Кінг-Конг є.
Да.
Знову батарея сіла, не знаю. Потрібно павербанк з собою, походу, носити. Тому всім дякую, хто дивився цей влог до кінця. Е, Футболка передана, також футболка, футболка Дмитру вже відправлена. Всім дякую і найголовніше дякую нашим Збройним силам України за те, що є змога дивитися футбол, та й гравцям Полісся за ці емоції. Всім пока.